Добрий ранок. Я давно не проводила експеримент. Це звичайна вода бутильована. І найголовніший показник для води, і саме для питної води, це окислювально-відновний потенціал. Тобто будь-яка вода або окислювачем, те, що нас розрушає, або відновлювачем. І ось зараз я взяла ОВП-метр. І, ось, бачите, він показує плюс 155. Тобто це говорить про те, що ця вода не є питною, бо вона є, розрушає наші клітини. Саме тому я ніколи не п'ю просто бутильовану воду. Так, зараз спробую так оставити І ось тепер дивіться, я беру урал і туди кидаю. Відбувається дифузія для того, щоб почалася реакція. Ось дивіться, як змінюється показник. Ось уже він. 4, 3, 2, 1. Ось, вийшли в нуль. І тепер з'явився знак мінус, бачите? Мінус 3 уже, так? Тобто, мінус 4 і. Все це продовжується. Це говорить про те, що вода стала антиоксидантом. Вода, яка відновлює клітини. А це значить профілактика онкології, це омолодження зсередини, це очищення зсередини. Така вода не забирає нашу енергію, не забирає наші ресурси. Тому я ніколи не п'ю просто бутильовану воду. А уж тим більше зараз в Україні при нинішній коло. Екології...